Так, чергова серія, коротенько засніму, на якому етапі ми знаходимося. Е, Роботи по всім фронтам ведуться, все захвачено вже, все вроде бы так это задействовано. Но продвижение таке якесь дуже повільне. Чого? Мелочевка все-таки забарна штука. Ну, страшного нічого немає. Е, Продвинулись вже. Е, Мелочь вся навішана. Е, Проставка вентилятора зроблена. Тобто тут порядка дванадцяти міліметрів від оцього колокола. Самый бюджетный, на мій взгляд, варіант ГАЗ тридцять три нуль сім вентилятор. Гребе нехило, ну і стоїть, в принципі, помірно. Щось порядка до ста гривень можна в будь-якому магазині його знайти. Проставки зробили яким образом? Із цільникової за одну установку робиться отака деталюга, тобто вона не, не тяжола, пола внутрі. І е, зробили отакі от лекала, тобто з випуклостю, щоб імітувати вал, центрується, сверлиться шість отвірів. І тут імітація вентилятора. Клац, сверляться отвори. Для э, варіанта, если хочеться поставити МТЗовський, то що є зараз багато лопасні, і вони, якщо є в наличии, то, конечно, не варіант точить цільниковий отакого діаметра, бо МТЗовський, знаєте, який він, то придумав таку херню, буде отак одіватися, значить, чотири отвора засверлиться імітація оцієї ерунди, кріпиться. І на оцей радіус сідає МТЗовський. І чотири отвори МТЗовських теж товщини хватає для того, щоб нарізати різьбу. І все воно дуже шикарно получиться. Так, такий от девайс. Свою проставку получили вчора. На масляну ми її трошки занизили, то що, ну, тут свої особенности. Чим интересно в наборі прокладок, е, якраз ті дві прокладки, які нам надо, і присутні. Так. Де вона є? Ага, ось.
Одна полный контакт і одна тільки двойна. То есть, блин, даже вырезать ничего не надо. Шикарный набор. А, так, по радіатору покажу. Оце що теж поймете потом. Ще поки не, його не, не пойми, що це таке. Е, дальше, дальше. По вихлопу. По вихлопу зробили, то що тут відстань не така велика. Зробили таким образом. Цей флянець, що і був. Отак. І вирізали із отвода подходящего діаметра отакий от елемент. Як видно, тут трошки підравняється, болти вставляться. Чи неправильно я ставлю? Короче, отак. Болти вставляться. І выход более чем шикарный. Ну и, естественно, на прокладке воно тут так. Ай, блин. Ой. На прокладке вона отак от стоятиме з тим. То есть ровный выход в бок. Просто шикарно. І стикується таким же самим отводом з нашою трубою, яка ви знаєте, де висить. Труба там, об'єм його якраз от, як вроде би для цього двигуна і розчитувався. Да, ще роботи по колектору паралельно ведуться. Короче, все паралельно. Так, тут уже все висить. Топливно висить, не хватає нам оцієї колби. При транспортировке двигуна була раздавлена новой почтой. Заказав, должны выслать. Короче, вот так. Воздушная система уже висить. Ну, короче, движемся, движемся, движемся. <laughs> Скоро заводим. Надеюсь, скоро. Так. Ладно. Поехали дальше. Так, видео для Саши Галишина. Кстати, оце дишло на сівалці стояло. Це ж СЗшовське дишло, якщо впізнаєте. Воно на сівалці стояло. Сейчас покажу, що у нас одне і осталось. Тобто такий же аналог, в принципі, вам прийдеться зробити. Ага, Олексію, твоя проставка на центральний подшипник теж готова. Так. Пішли подивимося, у нас на металоломі воно довгенько вже лежить. Щось подібне треба буде вам зробити. О, подивився, задум вообще класний, исполнение сошників обалденне, прикаток действительно толково. От оті тарахтуни, вони, я не знаю, хто, хто чим думав, як їх конструював. Е, дійсно, блін, продумано по забиваємості і все остальное. Тобто учтено все. Правильно зробили, молодці. Так, оце отакий отак варіант у нас був. Тобто сівалка була трьохметрова.
Е, зроблено як? Ди, е, рама, рама сів- сівалки йшла, тобто стояла рама, оця рама під неї ж заходила, оці лонжерони сто на шістдесят, е, ззаді сто на сто. Тобто, понятно, отут рама сівалки стояла. Це зверху йшла, вона ж давала упор, цей лонжерон давав упор в штатне дишло. Розкоси йшли в оці нижні лонжерони. Розкоси вправо-вліво. І е, отакий ось елемент був знайдений на металоломі із польової кухні, то ли щось такого. УАЗовські ступиці, УАЗовські колеса. Це ми їх спарили вместе, дебело розширили двома профілями, даби використати тільки один е, циліндр. Той, що на сівалці, кстати, і стояв. То есть опускание от нижнього краю десять сантиметров вниз и опускание еще під подъем вверх, отут вухо, і на рамі вухо. тридцять сантиметров выдвига э, поршня хватало, чтобы поднимать на двадцать двадцать пять, наверное, даже сантиметров э, сошники над землей. Транспортувати все було удобно. Э, ну, для трехметровой, трехметровой, в принципе, колея это классно. На мою думку, э, для три і шість надо трошки ширше колеса ставити, щоб вона не валяшкою не було. Е, І, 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 і е, неудобство, яке в нашому случаї було, так як у нас за сошниками ще йшли, е, йшов каток, а каток, получается, от сошників відстань должна бути каток, і коли це піднімається колесо до катка, ж теж не должно там нічого не касатися, нічого, е, то е, відстань від колес до начала сева, грубо говоря, вона була більше, ніж полтора метра. Це нас трошки не задовольняло, і е, ми відказалися від цієї системи, і так як це була вообще експериментальна сівалка для малих участків, то есть попробувати, як, буде, як це покаже звуження міжряддя. Показали превосходно, даже була мысль широкозахват робити е, такою же самою системою. Ну, потім все перевернулось з ног на голову, е, як ви знаєте. Ну і е, чим неудобна була, то що захват, ну, три метри, понятно, отступалась вона полтора, то есть вона більше длинна була, чим широка. Тим вона неудобна. Ну це опять же из-за того, що каток. Ну каток, в принципе, работал просто замечательно. А там уже думайте, як, що. Ну, це так, для размышления, як саме просто зробити і надіжно. Работала більше п'яти років, ніде нічого не рвало. І обычный циліндр стояв. Так, все, щасти.